Хто вам віддав наказ?
Наказ був підписаний міністром.
Хто віддав вам наказ?
Захарченко.
Вам віддав хто наказ особисто?
Захарченко.
Особисто дав Захарченко?
Так. Міністром була телеграма.
Хто тобі міністр лічно тебе прийшов відправляв? Лічно сам?
Телеграма йшла на всі регіони, мені дав загальний.
А совість!
Голосно говори!
Що, обкурений що?
Я нормально говори. Я говорю.
Та ближче візьми, ну ближче. Ти що, рацію не видел ніколи?
Він нею користувався кожен день.
Наказ був відданий міністром. Міністром відданий був наказ.
Які дії?
Напряму чи що?
А чого ж ти під пулі не ліз, а бив людей?
Шановні, хтось один говорить, а не всі.
Ви можете послухати.
Скільки часу ви були на Майдані?
Ми виїхали 18 вночі, 19 прибули на Майдан. Ну, це 3 дні.
3 дні дітей били.
Які дії ви виконували?
Ми приїхали, спустилися вниз по інституції. Після того після отримання поранення співробітника, я дав команду піднятися назад вверх в автобус. І ми від'їхали з місця на місце дислокації до адміністрації.
Брехня!
Я вам клянусь те, що є.
Чому ви на коліна? На коліна!
Не треба на коліна, які на коліна. Ну це вже перебор.
Покричали всі.
3 дні назад, а сьогодні, а?
Скільки заробив за цих 3 дні, сволоч?
Ми не застосовували і не отримували зброю. Я клянусь вам, я вам відверто говорю, це є.
А чим я
Не було зброї, ні наказу. Я не отримував і не надавав команду. Я відповідаю за підрозділ, з яким я виїхав.
А хто стріляв?
Хто стріляв? Всі не били, всі не стріляли.
Я не готовий вам сказати. Ми відступили зразу і повернулись на адміністрацію. Після того вночі
Ви одне осине гніздо. Ви знаєте, хто стріляв. Дайте нам відповідь.
Я клянусь, що я не знаю, хто застосовував зброю. Серйозно, я вам не знаю. Я не готовий вам відповісти, я не знаю, повірте.
Дай я йому задам питання.
Як ви вважаєте?
Дай я йому задам питання.
Да-да.
Зараз, зараз.
Я вам серйозно кажу, ну якби я знав, дійсно, я не знаю.
Чому не перейшли на сторону народу сразу? А стали там їх погибати від рук?
Я піднявся наверх і зразу доповів, що я хочу повернутися на місце дислокації.
То могли встати на сторону народу і стояти там на барикадах разом з ними. Чому ви не встали на сторону народу?
Сказали це 3 дні назад? Чому ви не зберегли цих всіх людей? Чому? Відповідайте, скажіть, ви могли сказати це 3 дні назад. Залишили живими всі ці люди, скажіть.
Я согласен, але я ж не міг розпоряджатися відносинами, які туди прибули ці чоловіки.
А просто так кричати, як на базарі, торгують.
Я відповідав за підрозділ, з яким я виїхав.
Подполковник, ми не бачили ні одного беркута, ні єдиного, який би був би не озброєний. Або помповим ружом.
Ні, я вам
Чекай, чекай. Гранати, помпові, калашникови, снайперські винтовки. Це були тільки в Беркута. І в МВД Росії. Багато хто із співробітників міліції знає мене в лице. Коли зайти в УВД на перший поверх, з правої сторони така велика присяга висе. Ти пам'ятаєш її на пам'ять? Ти пам'ятаєш, що там написано? І коли тобі звання давали, ти присягав. Ти пам'ятаєш, кому ти присягав? Ви били мене там, понімаєш? Мене коли привезли, жінка чуть інфаркт не отримала від того, яка в мене була спина. І бив мене тільки Беркут.
Я не можу відповідати за особовий склад всіх регіонів України.
Так, але присягу пам'ятаєш?
Пам'ятаю,
Пам'ятаєш? Кому присягав?
А вбивав кого?
Ти, спокійно. Захарченко то є народ.
Проти народу!
А чого ж ви виконували його? Всі вам телебачення. Люди кричали, просили
Хто для вас народ? Захарченко чи ми? Хто народ для вас?
Злочинний наказ не має право любий командир не виконати злочинний наказ, і то не буде.
Я не виконував злочинного наказу на застосування зброї і фізичної сили.
Ну, ви не могли бути Беркутом на Майдані без зброї.
Голі й босі, да?
Вас би там, я не знаю, навіть принудительно заставили.
Повірте, що я був без зброї. Отримати зброю повинен бути відповідний наказ і підписи. Немає ніде
Присягу давав народу, а сам
зброю, а тим більше, щоб не застосувати.
Від чого загинули?